Дорогі друзі, я вас вітаю. Це коучинг-розбори з Аллою Задніпровською. Мене звати Ігор, я коуч. І Алла Заднепровська, от думаю, вас назвати, як зазвичай, коуч перших осіб і засновниця Міжнародної інтегральної коучинг-школи. Чи після вашої поїздки до Індії ви якось змінили свою ідентичність? Але поділіться, будь ласка, що змінилося після вашої поїздки?
<clears throat> Цікаве запитання. Ти знаєш, мабуть, не змінилося. Кажуть, що Індія підсвічує просто те, що є, воно навіть виводить, начебто, знаєш, з середини зовні, назовні. <clears throat> Тож просто, може, ще більше буду світити, бо, ти знаєш, коли я робила пости, якісь там сторіси звідти, то більшість людей раділи, а були ті, хто казав: Боже, Індія – це якісь бе-бе-бе, бу-бу-бу. <clears throat> І Індія завжди показує, що є всередині. Я точно це не просто тепер знаю, я це відчула. Себе більше розумієш, себе більше відчуваєш. Ти знаєш, я там дуже мало працювала, трошки, бо в мене саме там з'явилося бажання допомогти якомога більше кількості людей відновитися. Думаю, так, що я можу зробити? Так скоренько, бо я ж тут відновлююся, вони там, кожен десь. І в мене є такий курс потужний «Живи навмисно». Він дуже, дійсно дуже потужний, він на коучингових технологіях.
Мгм.
Я його створювала минулого року в березні, коли там якісь там ще там друге, п'яте, десятий хвиля емоційної кризи та психологічної кризи українців була. І я створила цей курс. Курс дуже системний, він дійсно системно підходить до людини, до її життя і потрошку, потрошку, потрошку розкручує. І люди зараз, ну, купили майже там 300 людей цей курс. Я звідти там і сторіси робила, і розповідала про нього, і дала дуже цікаву таку ціну, знаєш, ну, можна сказати, умовну. <clears throat> Умовну, якої я не буду більше робити, я так і сказала, що це просто таке виключення.
Це Індія повпливала на вас.
Ну, хотілося там якось щось так щиро зробити. Ну, ти знаєш, безкоштовне воно зовсім не працює.
Так.
А я запитала себе, ну, 300 гривнів, ну, я не знаю, ну, кава, можна каву купити. <clears throat> Тож я подумала, що і люди вже пишуть: Боже, перший урок подивилась чи подивився, і Алла, слухайте, а чому така Не можна такий курс продавати за такі гроші. Я кажу, ну, можете це вважати подарунком Всесвіта, подарунком долі, ви хороша людина, <laughs> якщо до вас прийшло таке за такі маленькі гроші. Ось так. А все інше я відклала, я думала, можливо, там підсумки ще буду підводити, нічого не робила, підсумки ще не підведені, цифри ще не оновлені, але є якесь відчуття такого, знаєш, ну точно, начебто я на якусь сходинку піднялася, <clears throat> на якусь сходинку. Дивне відчуття таке, і я ж не просто їздила в Індію, дивилась на неї, я була на панчакармі, а це аюрведична така, ну, не знаю, процедура чи технологія оновлення людини. Вони не дивляться окремо на якісь наші частини тіла, а дивляться цілком на людину і систему налагоджують, і тоді від цієї гармонії чи збалансованої системи, ця збалансована система впливає на кожен орган. Кожен день в нас там були і трави, і чаї, і їжа, яка відповідала за те, щоб оця гармонія була, і 2 години процедур, кожен день мене в 4 роки натирали маслом, і що ще робили, там чайниками лили на мене молоко. Ну, просто шалені процедури, <clears throat> чи там чимось капали сюди на лоба, 40 хвилин на лоба капають.
Щось я це не бачив в ваших рилсах і сторісах. Оце було б саме цікаво, як на вас молоко ллють.
А ти знаєш, було, ти передивись, і навіть в постах було, десь ти не побачив, було.
Є? Ага. Що я передивлюсь. Так.
<clears throat> І прям описувала я ці процедури, бо є чим поділитися, я розумію, що це цікаво.
<chuckles>
І саме тому ти поступово відновлюєшся. І ще важливо, що ми перша така консультація була, і ми розказали, які в нас, ну, не знаю, проблеми, умовно, да, там, з тілом і з нашими тілами, там, емоційним, психічним. І сама велика хроніка, вона вилазить. Ну, чуєш, да? В мене <clears throat> слабке.
Я вже не тримаю себе, щоб колись я вже спитаю, що з голосом.
Да-да-да, я вже сама розказала. В мене так буває декілька разів на рік, і вони попередили, що хроніка може вилізти. І це нормально, для того, щоб покращити щось, треба, щоб воно розкрилось. Да? Гнойник, щоб не просто там, знаєш, зовні його не видно, а там все не дуже добре. Ось воно вилізає все.
Вилазить. Ага.
Да, і так воно і є, і там в мене і голос, і все це.
<clears throat> Ну, дуже багато сил, дуже багато енергії. Я вже перестроївся організм на інший час, бо час від Барселони відрізняється на 4,5 години.
Да.
З половиною.
Так.
І мозок просто взривався, щоб оце рахувати.
Половина. Ага.
<clears throat> Чому з половиною, не зрозуміло. Да, 4,5 години, а з Києвом, з Україною 3,5 години.
Я.
Тож було цікавий такий досвід, і акліматизація там тривала деякий час, і тут.
Мгм.
Ну, тут якось швидше все, бо тут обійми, рідні, тут в мене моя люба робота, тут команда.
Мгм. Так.
Якось воно тут дуже швидко все, я вже нормально війшла в ритм. А ще я не сказала, що там кожен день ми вставали на сьому робити йогу. Кожен день йога з індійцем – це щось шалене. І вони дійсно це роблять, ну, якось, ну, по-особливому, бо це їхня природа. Йога народилася саме і панчакарма в Кералі, де я і Аліса проходили панчакарму. Саме там народилась йога. В цьому регіоні. Вони дуже відрізняються, регіони. А в цьому регіоні немає алкоголю зовсім, вони його не вживають. <clears throat> Вони такі трошки на іспанців схожі. Вони такі трошки розслаблені, ну не трошки, а дуже, і нікуди не поспішають. І вони завжди посміхаються. Людина, яка замітає, і коли ти проходиш, намасте, і посмішка, і хочеться, не знаю, обійняти ту людину. Ми ходили за Алісою, не знаю, обіймати, мабуть, ні, та, люди якось...
Підмести не хочеться?
<clears throat> Ми гроші роздавали, гроші роздавали гроші.
Допомогти.
Ну, щиро так, від душі. Там, оця бабуся сподобалась, підійшли з повагою такою, щиро, просто з подякою за роботу, за те, що вона турбується. Ну, ось так, такі спогади в мене про Індію.
Клас. Навіть незручно вас от повертати на нашу грішну землю з нашими ці коучинг-запитами несвідомими, матеріалістичними. Ну, такий вже у нас формат програми. Подумаємо, може, якось підвищимо рівень на більш духовний, сакральний. Але так, включаю, да, переходимо до наших розборів. Якраз про зв'язок духовний з тілом. Постійні болі в спині звели на нівець якість життя. Об'їздив купу лікарів, зробив море аналізів, але точного діагнозу не знайшов. Страх, що це серйозне захворювання, не дає нормально працювати і спілкуватися. Не знаю, це може це не коучинг запит. Я до вас.
Ти знаєш, Якщо людина хоч трошки знає психосоматику, хоч трошки, бо це важливо, людина-коуч, то це буде на користь.
Так, так.
Ну, якщо навіть не знає, можна запитати, чому ви звернулись до коуча?
Так.
Прям в лоб запитати. Ну, і щось людина скаже, там, ну, якщо лікарі не можуть, можливо, це там, я читав, психосоматика і таке інше. До речі, в мене були такі кейси, прям були.
Мгм.
<clears throat> І ось згадую один кейс, і там причина, я запитала, так завжди було чи ні? Каже, ні, не завжди.
Мгм.
А коли це почалось? Ну, це там почалось, ну, там, не знаю, людина сказала, я вже не пам'ятаю там сроків, ну, можливо, там 5 років тому.
Мгм.
А що трапилось? І людина почала розповідати. Там було все з відносинами пов'язано.
Мгм.
І людина розповідає, що, ти бачиш, я навіть, ну, я знаю, що психосоматика про спину – це невміння якраз балансувати між матеріальним і духовним, неможливість ну, бути тут і витримувати випробування, виклики <clears throat> і рівно тримати спину. Да? Дуже багато навантаження.
Якщо я вирівняюся, я зараз випаду з кадру, тому я поки залишаюсь так трошки.
Так. Дивись, ось тут забагато відповідальності, всього, напруження, і людини спина починає згинатися.
Ага.
Да?
Ага.
<clears throat> І спочатку тут болить, а потім, я не знаю, як буде українською, поясниця.
Мгм. Мгм.
Не пам'ятаю просто.
Не пам'ятаю.
І навіть якщо я цього не буду знати, а просто задавати запитання, як я тільки що сказала, да, що, з чого почалося. І людина мені розповідає, що я хотіла стосунків, хотіла там заміж, хотіла сім'ю, но кожен раз, коли я зустрічалася, я закінчувалась відносини тим, що я дізнавалася, що він альфонс, він користувався мною, і він мене обманював.
Мгм.
Я кажу завжди, ні, було там пару разів не альфонс, але також обманув, бо він був женатий, а не сказав, що він вільний.
Мгм.
І каже, кожен раз, коли я розривала відносини, ну, побачивши це, то спочатку в мене був діалог з собою, <clears throat> і ти можеш прямо, Ігор, ти знаєш цю систему, система тонких тіл, 7 рівнів тонких тіл.
Мгм. Мгм.
Вона переходила з рівня подій на рівень менталу, думки, зі мною щось не так, я, мабуть, не така жінка, для мене, мабуть, немає чоловіка, там, вони там всі такі, тра-та-та. А потім каже, ну, І при цьому вона ще описує емоційний стан. Там в мене є там спочатку злість на нього і на них, а потім претензії до себе, можливо, я щось не так роблю. І ось ці два моменти, думки і емоції, а вони завжди підігрівають одна одну. Да? Думка розпалює емоцію, емоційний стан викликає нову думку. Як така вісімка, знаєш, <clears throat> яка заводить нас в безкінечність і неможливість вийти з того стану, начебто ми підвисаємо в ньому.
Мгм.
І вона каже, а одного разу, ну, я, каже, ну, там, розставляла всі точки над «і», казала, так, треба тоді пропрацювати себе, тра-та-та, і знову зустрічала когось.
Мгм. Мгм.
І так кожен раз. А одного разу, каже, я не змогла встати після такого розриву, я не змогла встати з ліжка.
Мгм.
Ще на один рівень нижче вона упала, а рівень нижче – це <clears throat> якраз відчуття, да, ощущення на русском. І в мене були болі, каже. Я відчула там біль в спині і рівень тіла, і не змогла підвестися з ліжка. Мене привезли на швидкий. І коли почалося дослідження, то аналізи показали, що все в нормі.
Мгм.
Ніякої органіки. Їй прям так і сказали: звертайтесь до психотерапевта. І психотерапевт призначив ліки. Вона почала приймати ліки, таблетки. І каже, <clears throat> з одного боку там болі пройшли, ну не від спини, таблетки, да, які впливають на там психічний і емоційний стан.
Мгм.
А з іншого, каже, я нікого не зустрічаю, я на цьому рівні. Я приймаю ліки <clears throat> і оплакую, сумую і оплакую свою долю. А я кажу, як ви дійшли до мене? Бо з цього рівня люди не доходять до коучів. Вона каже, а я ось лежала якось і читала «Колесо життя» і побачила вашу статтю, Алла. І побачила, і ви якраз описували себе, такий журнал, не знаю, чи він зараз є в Україні, ну, був колись.
Мгм.
І ви там написали, що ви були там розлучені, тра-та-та, і я подумала, що мені треба до вас. І те, в чому я їй допомагала, це рівень менталу, Можна було б ще роботу з цінностями провести, але ресурсу не було в неї. А ти знаєш сам, як коуч, що для того, щоб піти в роботу з цінностями, дуже важливо і знайти оці внутрішні опори ціннісні, треба ресурс, бо треба заглиблюватись всередину, а його в неї не було.
Мгм.
І я задала запитання, які в неї відношення з батьком, і ти скажеш, ну це ж вже не коучинг. <clears throat> Ну, так, ну, людині треба була допомога.
Мгм.
Коучинг, ну, чесно, якщо, то він не працює з такими запитами, ну, прямо якщо прям сказати, класика жанра.
Так.
Але можна провести таку сесію, де позапитувати в людини, там, коли почалось, з чого, який результат ви очікуєте від коуча, там, ну, від коучингу, і таке інше. І, можливо, да, ну, людина буде рухатись, там подивитись, і тоді відчути, чи ви спроможні продовжувати. Бо, ну, в мене знання не тільки з коучингу, в мене є знання там з психології, з психосоматики, <clears throat> з різних напрямків психології і психотерапії. Ну, це не обов'язково, просто, ну, це було більше виключення для мене, бо я не працюю з такими запитами. І просто людина звернулася і дуже просила про допомогу, і я не відмовила.
Мгм.
І в нас було, ну, начебто 3 сесії, не більше.
Так.
І вона перестала приймати ліки, і, ну, в неї налагодилось все, а працювала з переконаннями, з менталом.
Мгм.
В неї дійсно помер батько, коли їй було 5 років. І мама завжди казала: покладайся на себе, бо чоловіків гарних немає, а якщо навіть є як твій батько, то можуть ось так зникнути.
Мгм. Мгм.
І все. І дівчинці просто, як це, в голову <laughs> вдовбили. І отакі переконання, як такі прям, не знаю, вакцина проти щасливого життя, я б так сказала. Ну, мама ж, ну, вона це не навмисно, і вона, ну що, вона просто ділилася досвідом <laughs> і все. Тож будьте обережні, друзі, які нас слухають і які дивляться нашу передачу.
Мгм.
Будьте обережні, про, ну, що ви кажете своїм дітям. Слухайте уважно, що ви кажете своїм дітям. Бо це все програми, які ви їм даєте, їм з тими програмами жити. Якщо ви кажете, що грошей немає, там, або чоловіків гарних немає, все одно всі обманюють, в тебе нічого не вийде. Це все програми, які ви вбудовуєте в ваших дітей, в них дійсно мозок як губка, вони вірять в це, і вони починають жити, спираючись на цю карту світу, яку ви їм намалювали.
Тож ми поправили ці ментальні програми, <clears throat> вона їх переробила на такі, які будуть підтримувати її цілі, її бажання. Вона дуже хотіла бути щасливою жінкою в подружжі, в сім'ї, і вже з такими програмами далі вона ту сім'ю створювала. <coughs>
Дуже, дуже цікаво.
Якщо, знаєш, підвести підсумок, то це не коучинговий запит,
Так.
але людина прийшла до вас, звернулась, і приділіть хоч трошки часу і поспілкуйтеся в коучинговому форматі. Можливо, навіть просто така підтримка людині вже дасть її якусь опору. Вона не буде почуватися якоюсь не такою. Бачите, тут навіть страх з'явився, що якесь серйозне захворювання, і якщо такий страх є, людина буде таку програму сама собі створювати. Коли до нас звертаються, ми ж прийшли з вами в професію, я думаю, ви зі мною погодитесь, для того, щоб допомогти. Людина з болем приходить і просто сказати їй, я з таким не працюю, хоча б приділіть увагу і просто поспілкуйтесь в коучинговому форматі, щоб людина хоча б для себе зорієнтувалася, що може бути далі.
Ну, як мінімум дослідити реальність, да, або навіть виявити певні переконання, які да, є у людини, і пред'явити їх, да, що вона що не хоче.
Да. Да. Точно. І якщо ви навіть не відчуваєте свою силу, продовжити, то скажіть, що коучинг з таким, принаймні, не працює, але якщо коуч ще й психотерапевт, да, в нього є психотерапевтичне коріння, або він здобув таку освіту ще додатково, і він це поєднує, то можна звернутися до такого коуча. І це потужні коучі, які працюють із такими запитами.
Так, Алло, я, бачите, задумався. Які у вас плани, поділіться, будь ласка, цього тижня завершити?
Знаєш, якщо одним словом, то грандіозні. Чому грандіозні? Тому що завжди, коли я десь відпочиваю, все відкладається там десь потихеньку стікає, плечі не зігнуті, не зігнуті.
Грандіозні. Але плечі зігнуті при цьому? Чи ви...
Ти знаєш, там минулого тижня запустили і провели старт в коучингу, така потужна група, 136 людей, шалена енергетика, глибокі питання. Вони пропрацювали не тільки там, почали свою коучингову першу сесію провели, а й пропрацювали страхи і навіть попрацювали з питанням монетизації. Ну, дуже багато людей з цієї групи приєдналися до 38-го потоку Міжнародної інтегральної коучинг-школи, який запускається 7 лютого. Провела минулого тижня четвертий модуль, і це дуже-дуже-дуже надихає продовжувати. Такий, знаєш, можна сказати, з Індії в коучинговий потяг. А на цьому тижні в мене прямо от сьогодні там прямий ефір в Інсті на 16 годину по Києву. Я буду проводити вебінар о 19-й 28-го у вівторок. <coughs> І можна на цей вебінар по коучингу приєднатися, якщо ви ще не з нами, якщо ви ще тільки думаєте про нього, тільки а можливо, а може ні. Ось якщо у вас такий стан, приходьте на вебінар, будь ласочка. Якщо ви вже знаєте, що ви хочете в коучинг, але чогось не вистачає трошки, то приходьте на живу зустріч зі мною 29-го, це в середу. Принаймні кожного дня я щось там проводжу, щось віщаю. І можна така камерна, можна сказати, закрита зустріч не для всіх, а для тих, хто думає про школу, про навчання. Тут я прямо відповім на всі запитання, які є у людей, що зібрались. Ми будемо в Zoom спілкуватися, не просто говоряща голова щось там віщає, а це буде дійсно живе таке спілкування, де я і розкажу, і покажу, і навіть дам якісь цікаві бонуси для того, щоб приєднатися. В четвер ви зможете зі мною зіграти в фокус в онлайні. Друзі, хто ще не грав, будь ласочка, і навіть наступного місяця я збираюся робити групу, які будуть навчатися вести цю гру. Група ведучих фокусу. Я ніколи цього не робила і в цьому році вирішила свою мрію здійснити, бо кожного року я даю собі слово, що я це зроблю, і не роблю. Все, дати є, тому будемо стартувати. І якщо ви хочете зрозуміти через практику, що таке коучинг, приєднуйтесь, будь ласка, на калейдоскоп клієнтів, який буде проводити вже після четвертого модулю, вони вже потужні коучі, наші студенти 37-го потоку, будь ласка, це в неділю. Просто заповніть форму і ми вас запросимо. Ось такий в мене тиждень. Знаєш, ну це крім того, що в мене буде <clears throat> там запис «Шанс на нове життя» подкасту. В мене декілька сесій там стоїть.
Є запис інтерв'ю, запросили мене. Ну, якісь статті буду випускати. Ну, так, потужний тиждень, потужний.
Бажаю вам успіхів в ваших всіх планах, впевнений, кого як не вас все вийде. Підсумовуючи тему сьогоднішнього розбору, я би таке задав вам питання. Що робити, щоб не доводити до поясниці хворої, до психосоматики?
Точно прислухатись до себе. От це не просто вислів, всі відповіді і рішення в людини є. <clears throat> Це не просто вислів. Вони дійсно є, але людина так назовні випадає, що вона не прислухається. Вона не прислухається до своїх бажань, до своїх відчуттів, до перших дзвіночків щодо того, що болить спина. Треба дбати, прислухатися до себе – це перше. Друге – дбати про тіло. Завжди дбати про тіло. Там була йога, тут я вже знову в ритм, систему <clears throat> фітнес-тренувань і кундаліні-йога. Сьогодні не було, а вчора в мене 2 тренування було, бо сьогодні дуже рано почався мій день. Тому 2. І третє, будь ласка, ідіть за своїми бажаннями. Ну, прислуховуйтесь і йдіть за ними. Да, мозок завжди буде розказувати вам, що там небезпечно. Ну, слухайте, і жити небезпечно, давайте по-чесному. Де небезпека? Тільки в гробу. Ну, ми туди не поспішаємо, правда? Тому, поки ми живі, робіть те, куди, да, серце ваше прагне, коли воно вас тягне. А зі страхами розберетесь. Ну, це ж не перше, що ви робите з того, що не робили. Просто ідіть і робіть те, чого ви хочете. От такі три, не знаю, поради чи напутствия для того, щоб спина завжди була здоровою.
Дуже вам дякую. Дорогі друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал Алла Заднепровська. І побачимося через тиждень в нашому новому ефірі коучингу розборів. Всім па-па.
До наступної зустрічі.